Смішарики. Астрономічний симпозіум.
Друже мій люб'язний, а чи не могли б ви приділити мені кілька хвилин?
А що сталося?
У мене на носі надзвичайно важливий захід – астрономічний симпозіум. Приїдуть світила науки з усього світу. Ви б не могли на деякий час позичити мені свої стільці?
Чом би і ні, коли така справа?
<laughs> І ще одне прохання. Якщо це вас не обтяжить, ви б не могли полічити, скільки у вас взагалі тут стільців?
У всіх?
У всіх.
А може їх відразу принести?
Ні, поки що тільки полічити.
Зробимо.
Дякую, щиро вам дякую. Це дуже важливо. Дуже.
Статистика.
1, 2, 3, 3 стільці. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5. 6. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 7, 8, 9. Ой. Ва. Хо. 8. 6, 7, 8. 6, 7, 8. 6, 7, 8. 9. 10. Ай. Хм. Хм. Ха-ха-ха. Ай. Хе-хе. 11. У мене 3, у Каровича 3, в Копатича 2, у Бараша 3, в їжачка... Ой! Ай, о, в їжачка... Так, стоп. У мене 3... Чи 2?
Один, два, три. Чотири, п'ять. Шість. Сім, вісім. Дев'ять. Вісім. Дев'ять, 10. А ну, подивися мені в очі. 11. 1, 2, 3, 4, 12, 42, 44. 1, 2, 3. О.
Полічили?
24.
Чудово. Я от думаю, може посадити всіх за столи?
11.
Перепрошую, що?
Столів 11.
А, чудово! Поставити столи по колу, на них склянки з водою.
Зараз, зараз. 94.
94 склянки? <laughs> Милий мій, а що ви ще полічили?
Усе.
Тобто, як усе? Камінці розкидані навкруги. Ви ж не надумали?
6753. Правда, я лічив тільки ті, що більші за яблуко. Чи 52? А у вас з якого приводу симпозіум?
Ми будемо ніби робити новий астрономічний атлас. Наново перерахуємо всі видимі та невидимі зірки, планети, їхні супутники. Друже мій люб'язний, у вас око сіпається.
Це від передчуття. Можна я з вами посиджу? У мене і зайвий стілець є. 24 стільці, це лише цілі. Ще є один зламаний, я його полагоджу. <laughs> 18. 18 прутиків.